Це був дуже складний період для нас, тому що цей проект ми мали відкрити першого березня, дуже активно готувалися до цього. Команда проектного офісу готувалася, у нас була повністю підтримка команди Міністерства цифрової трансформації, наших міжнародних донорів, але розпочалась війна і ми змусили зупинити цей проект. Але завдяки співпраці, завдяки тому, що ми пліч-опліч, сьогодні ми маємо і завдяки Збройним силам України ми маємо можливість сьогодні знову розпочати цей проект.
Повномасштабне вторгнення цьому процесу завадило. Проте я дуже тішуся, що відкриття цього офісу стало можливим попри війну, і це насправді дуже гарний показник того, що цифрова трансформація в нашій країні триватиме попри будь-які виклики, з якими ми будемо зіштовхуватися. Регіональна цифрова трансформація залишається великим пріоритетом для Мінцифри. Ми дуже активно співпрацюємо, розбудовуємо мережу сі ді ті о, тобто заступників з питань цифровізації в областях. Ми намагаємося активізувати також і міста, щоб у містах з'являлися свої заступники з питань цифрової трансформації та цифрові лідери у громадах. Ми також активно працюємо над запуском порталу «Дія цифрова громада», який стане першою кнопкою для регіональних цифровізаторів і фактично буде включати в себе величезну базу знань, а також інформацію щодо рейтингів та рейтингів ефективності сі ді ті о обласних, індексу цифрової трансформації громад та іншої корисної інформації. Це можливість проінформувати про пошкоджену власність для майбутніх компенсацій. Це чат-бот «Є ворог», який також був запущений з авторизацією через Дію, за допомогою якого люди можуть інформувати Збройні Сили України про російські війська, чи військову техніку, чи воєнні злочини, а також нещодавно була туди додана функція розмінування. Тому ми не на, на, ні на секундочку не зупиняємося, ми рухаємося вперед. А в рамках екосистеми «Дія» ми розвиваємо застосунок «Дія», розвиваємо проєкт «Дія. Цифрова освіта», який доступний за посиланням освіта дія крапка гов крапка ю а, національний проєкт з розвитку малого та середнього підприємництва «Дія бізнес». В нас є One Stop Shop, який доступний за посиланням бізнес дія крапка гов крапка ю а, і сьогодні там підприємці отримують консультації безкоштовно, навчаються безкоштовно і найважливіше, мають інформацію щодо всіх доступних грантів і, власне, подаються на них. Я хочу сказати, що цифровізація завдяки вам, завдяки регіонам в нас не зупиняється. Ми маємо можливість ті сервіси та послуги, які в нас є, реалізувати на місцях. Тому я хочу дуже подякувати пані Вікторії Левчук за її включеність, за її проактивність, за те, що Волинська область також цифровізується і, ну, скажімо так, постійно тримає правильний темп.
Ми ще раз вітаємо з запуском офісу Digital Volyn, і я дуже дякую усім за підтримку цієї ініціативи.
Дякую, по-перше, Міністерству цифрової трансформації України та вам безпосередньо, пані Валерія, за підтримку Волині у цифровій трансформації. Цінуємо також міцну співпрацю з нашими постійними міжнародними партнерами НІГАП, що впроваджується фондом «Східна Європа» за підтримкою Швейцарії. Дякуємо також місцевому бізнесу за долучення до цифрового розвитку нашого регіону, зокрема Адреналін Сіті, та громадському сектору за реалізацію даного проекту. Волинь в цілому прийняла вже більше сімдесяти тисяч внутрішньо переміщених осіб, тому впровадження якісних та зручних цифрових сервісів є дуже важливо на сьогоднішній день. Це, ми вважаємо, що посилить діалог між як владою, так і представниками бізнесу, науковцями, експертами, засобами масової інформації, міжнародними донорами та іншими. В цей нелегкий час нам дуже важливо, що ми всі стаємо пліч-опліч, відчуваємо підтримку один одного і вважаю, що вже незабаром буде і перемога, і мир в нашій державі.
Нашим проектом передбачено чотири таких основних напрямки. Перший з них – це підвищення рівень знань та навичок працівників там обласної державної адміністрації та органів місцевого самоврядування у плануванні та реалізації політики цифрової трансформації на обласному та місцевому рівні. Зокрема, для цього ми фактично сьогодні оголошуємо про конкурс. Ми відберемо вісім пілотних громад за відкритим конкурсом і, власне, запрошуємо голів громад, ну, доєднатися до нашого проекту. Також будемо для цих громад проводити тренінги з розробки програм інформатизації, будемо проводити навчання з впровадження заходів кібербезпеки, що сьогодні дуже важливо в умовах війни, це і програмні питання, і апаратні, і комунікаційні. Також будемо займатися розвитком інвестиційного маркетплейсу громад, тобто створенням каталогів інвестиційної привабливості наших пілотних громад. Ми розуміємо, що сьогодні, напевно, не найкращий час для інвестицій, але ми віримо, що війна закінчиться і хто буде готовий до співпраці з інвесторами, той, як кажуть, буде попереду. Також серед наших пріоритетів це забезпечити, власне, налагодження діалогу між владою, інститутами громадянського суспільства, бізнесом, науковцями, експертами, засобами масової інформації, в реалізації процесів цифрової трансформації. Також плануємо проводити регулярно такі дискусії з питань цифрової трансформації в такому відкритому форматі, де будуть представники органів місцевого самоврядування говорити про свої потреби, Представники державної влади, ай ті-бізнес, науковці. Власне, в такому колі ми хочемо шукати спільно ефективні рішення для цифрового розвитку нашого регіону і в цілому, і громад, кожної з громад зокрема. Також важливо у нас забезпечити інформування про процеси цифрової трансформації на регіональному та місцевому рівні, про ті нові можливості, які сьогодні от анонсувала і заступниця міністра, і їх дуже багато. І для цього ми будемо проводити регулярно прес-конференції, висвітлювати результати нашого проєкту і взагалі ходу трансформації цифрової в області у засобах масової інформації, виготовляти проморолики і іншу промоційну продукцію. І важливий теж момент, на якому ми хочемо сконцентрувати нашу роботу, це відкриття такого цифрового хабу для переміщених осіб, тобто це буде приміщення, де вони зможуть скористатись там якоюсь базовою комп'ютерною технікою, отримати якісь консультації, допомогу. Плануємо для різних вікових категорій переміщених осіб проводити, ну, заняття, по, можливо, хтось захоче більше поглибити свої знання в ай ті-галузі і так далі. Тобто на це теж звертаємо велику увагу. І ще раз хочу подякувати от за підтримку, завдяки кому це можна було реалізувати. Ми починаємо це реалізовувати. Волинська обласна військова адміністрація, Міністерство цифрової трансформації, Швейцарська держава, яка підтримує фонд Східну Європу, і програма ЄГАП, яка, власне, реалізує ці програми, і нашого партнера Делін Сіті, який нам надав приміщення для нашої діяльності.
Ми розуміємо, що зі всіма небезпеками, які зараз існують, ми багато працюємо онлайн і ми багато можемо допомагати один одному через використовуючи цифрові технології. Тому те, що я побачила, для нас дуже важливо, наприклад, серед цих заходів для нашого регіону є розробка і створення цифрових електронних каталогів для громад, тому що це підсилить привабливість інвестиційну наших громад. А в умовах війни і виклики війни для нас дуже важливо, щоб наші громади економічно розвивалися, були успішними, щоб були робочі місця, щоб соціальний і економічний рівень зростав.